Тут у мене 6 кг персика без кісточок. На всякий випадок його не мив. 2,5 кг цукру, 2 кг винограду. Ну, якщо у вас є фруктові дріжджі, ви купили. Я не купляв, зато взяв виноград. І 5 грам лимонної кислоти. 3 літри води перевареної ось тигне. Потім це все великий баняк висиплю, залию водою і добре розім'яти.